Так, а ще ким? Як думаєш?
Ще
Угу.
мама бути
Про яку тьотю розказуєш? Ну, подумай, подумай.
Угу.
Як ти думаєш, де вона працює?
М?
лікарні.
В лікарні, так?
В лікарні.
І що вона там робить? Розкажи мені.
Лікую пацієнтів.
Дуже цікаво. А як це?
Приймаю уколи.
Ага, і ще що?
Вириваю зуби.
О, ти що? А ще що?
І мені вирвав.
Так? Тобі вирвала? Боже, ясно. І не боявся ти? Не боліло тебе? Ні? Дуже цікаво. Ти молодець. А як вона цей зуб вириває, ти знаєш?
Йосип
Цик, і все. Ти що? Розкажи, як тебе звати?
Андрій.
І скільки тобі років?
П'ять.
Молодець.